Так, Тарас, дивлюсь на кардани, дивлюсь, що тут він раз частина, два частина, три частина. В ха- Хавалі нашому просто всолка.
Да, ми ще повернемося до питання Хавала. Да, тут дійсно йде хрестовина раз, яка, яка підварюється, яку треба на, на стенді розпресовувати на спеціальному інструменті. І задня крестовина також потрібно розпресовувати. Ну, це більш складна система, тому якщо у вас, наприклад, щось починає люфтіти, то вам доведеться здавати цей кардан в зборі в ремонт і його ремонтувати. Обробка тут, ну, значною мірою дуже якісна, тому що ви бачите такі шмати, прямо прорезинені лонжерони. Японці, мабуть, знають, що лонжерони – це таке місце, яке буде вигнивати по в першу чергу. Хочу сказати про повний привод. Ось він вращається, це е, повний привід, тобто автомобіль починає їхати з повного приводу, але потім вже відключається в нього передня муфта, і автомобіль вже починає їхати лише на передніх колесах.